Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше жертв ворожих атак на Запоріжжі. Вдень у Степногірську росіяни поцілили по будинку F P V дроном. Загинули двоє чоловіків. Чоловік та жінка вранці поранені через удар дроном по Біленькому. Впродовж доби окупанти чотириста тридцять один раз били по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Вчора поліцейські евакуювали з Василівського району двох пенсіонерів, а з Пологівського району – дев'яностоп'ятирічного дідуся. Волонтери гуманітарної місії «Проліска» вивезли маломобільного чоловіка з Верхньої Терси та вісімдесятичотирирічну жінку з Оріхова. Була спортсменка, стала пропагандистка. У Мелітополі Аліна Бісерова перейшла на бік окупантів. Вона продовжує навчати дітей спортивним танцям, але тепер під російським соусом. Бісерова та її вихованці неодноразово їздили на змагання у Росію, а сама тренерка активно співпрацює з культурними структурами окупантів. зе ес у відбили дві ворожі атаки на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Окупанти намагалися просунутися в районі Малинівки та Новоандріївки. На Новопавлівському напрямку росіяни атакували позиції Сил оборони вісімнадцять разів. Пошкодили сто сорок дерев у заказнику Вільнянської громади. Екоінспектори оцінюють збитки на понад шість і чотири мільйона гривень. Їх має відшкодувати Вільнянська міська рада, яка відповідає за охорону території заказника. У разі відмови справу передадуть до суду. У Мелітополі окупанти збирають дані про чоловіків віком до тридцяти п'яти років. На кожного складають електронне досьє з персональними даними. Так хочуть контролювати всіх молодих людей на окупованих територіях, щоб мобілізувати їх до російської армії. Водії, будьте уважні. На вулиці Незалежної України біля критого ринку Запоріжжя нові знаки. Стоянку заборонено з обох боків дороги на ділянці від вулиці Сталеварів до вулиці Михайла Гончаренка. Ще сорок два запоріжця отримали компенсацію на ремонт житла, яке пошкодили російські обстріли. Загальна сума виплат більш ніж три з половиною мільйони гривень. Понад дві тисячі запоріжців вже отримали гроші за програмою «єВідновлення». Якщо ваше житло зазнало руйнувань, подати заявку можна через ЦНАП або Дію. Азовське море непридатне для відпочинку. Тут значно побільшало медуз. Солоність води підвищилася через руйнування окупантами каналу Сіверський Донець. До моря зменшився притік прісної води. Крім того, загарбники різко збільшили вилов риби та злив у море стічних вод. Це призвело до майже повного вимирання бичка. Але замість виправити ситуацію, росіяни намагаються перекласти відповідальність на Україну.
Напоїв та пограбував сорокатрирічний запоріжець силою забрав сумку у перехожого. До того запропонував потерпілому напій, після якого чоловіку стало зле. Грабіжник затриманий. Фантастичні звіри, квіти та казкові сцени у Хортицькому районі Запоріжжя. Настінний розпис відтворює картину у стилі відомої української художниці Марії Примаченко. Помилуватися красою можна на вулиці Василя Сергієнка. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.